І не процитувала, а показала людей, які є підозрюваними у нападі на казахського опозиційного журналіста Андрія Садикова, вже Київська прокуратура. Вони показали, що це двоє чоловіків. Це хлопець, якому 33 роки, і хлопець, якому 36 років, які вони вже втекли з України, їх оголошено в міжнародний розшук. І відомо, що двоє чоловіків, вони дуже ретельно планували, сказав Андрія Садикова, Айдоса Садикова, ретельно спланували вбивство, ретельно спланували замах на Айдоса Садикова. Він зараз має статус біженця в Україні. Дивіться, 2 червня вони приїхали в нашу державу, вони орендували житло, і вони, як розповіла дружина Садикова, почали стеження за ним. І в день скоєння злочину, а він відбувся 18 червня в Шевченківському районі, один з підозрюваних підійшов до його машини і зробив влучний постріл у голову. А спільник стояв на варті, спостерігав, ну, умовно кажучи, на шухері, це називається в народі. І після замаху підозрювані виконали пістолет біля паркану Київського зоопарку і втекли, а потім перетнули кордон України і оперативно дуже втекли до Молдови. Зараз вони в міжнародному розшуку, сподіваємося, їх дуже швидко затримують і вони предстануть перед українським судом.